От давайте розберемося з цією підакцизкою.
Тільки не кожен випадок, ну тому що хочеться про стратегічні речі говорити.
Під... Ні, ні, дивіться, це, це, це стратегічні речі. Дивіться, якщо ми, якщо ми е, підняли двадцять перший рік до двадцять четвертого року легальне виробництво спирту втричі, втричі, це ж не означає, що люди стали пити більше втричі. Коли зменшилася, на жаль, кількість споживачів, а легальне виробництво спирту збільшилося втричі і відрахування до бюджету е, збільшилося відповідно. Це що означає? Це означає, що відбувається та детінізація, про яку ви говорите.
А ще означає, що хтось крав там до цього втричі.
Якщо ми на один, я ж, я ж не перебивав, я ж, я ж, я ж терпів.
Пробачте.
Е, е, якщо ми на один літр пролитого пального збільшили податкове навантаження в п'ять разів двадцять перший двадцять четвертий рік, це ж якраз і є ця детінізація. Якщо ми на тютюн зменшили тінь вдвічі в, протягом двадцять четвертого року, це ж і є якраз боротьба з тінню. І нема такого рецепту, нема такого рішення, коли ти раптом прокинувся зранку і все, в тебе все світло, в тебе нема тіні, в тебе прозора економіка. Тінь – це е, те, що поступово, але дуже-дуже конкретно і дуже послідовно треба винищувати.